Адже є година запитань до уряду. Якщо вже ми зараз кінець року, і ми розуміємо, що є така проблема, та розрив бюджету в триста мільярдів гривень для військових, да? У вас же є комунікація, просто ви ж напрацьовуєте якісь на майбутнє механізми комунікації з урядом, адже ви законодавча влада, вони виконавча. І просто суспільству хочеться розуміти. Так, дуже є багато пояснень, чому хто щось не зробив, які є ще проблеми, але на майбутнє хочеться розуміти, що буде, який план Б, знову ж таки, щоб таких розривів не було, адже це військові.
Такі розриви будуть. У мене немає тут оптимізму відносно того, що зараз ми проговоримо якусь проблематику, в уряді відбудуться кардинальні зміни і підходи до того, як вони, зокрема, планують або розробляють фінансові документи відносно, зокрема, там грошового забезпечення або фінансування видатків сил безпеки і оборони. Тобто це завжди буде динамічна історія, і завжди вони будуть доганяти те, що по факту відбувається, і закривати оці дирки, зокрема за рахунок, ну зараз два ключові інструменти. Це або міжнародні залучені кошти, коли ми йдемо додатково, заключаємо або якусь кредитну історію, або ну, це чудово, якщо знаходиться якась грантова історія за те, що або безповоротні кошти, які нам не потрібно повертати. І друга історія – це додатковий випуск внутрішніх державних облігацій, які ставлять під високі проценти для того, щоб українці безпосередньо могли їх, могли їх закупити. Але це ж, ну, скажімо так, дуже обмежені можливості щодо різкого збільшення, скажімо так, доходів, які ми можемо покрити такі видатки. Ну, зараз ми говоримо про триста мільярдів, якщо об'єднаємо з попередніми, фактично там, ну, це сімсот мільярдів, які нам потрібно було дуже швидко закрити. Добре, що зараз є шість мільярдів, які доходять до фініша і нам надійдуть. Да? Ну, тобто майже триста мільярдів, які нам дозакриють. Але чи буде так завжди така історія з'являтися? Ну, є величезні сумніви. Тому тут потрібно підходити і, зокрема, до урізки нецільових державних, державних програм. Хоча ми так бачимо, що з однієї сторони говорять, що треба урізати, з іншої сторони ми бачимо анонс дуже величезної кількості підняття там і заробітних плат, соціальних видатків і ряду інших моментів. Ну, добре, що міжнародники на це йдуть і, і фінансують, розуміючи всю складність ситуації, яка є, а яка є зараз. Але хотілося, щоб вони все ж таки змістили акцент в плані фінансування безпосередньо Збройних сил України, тому що вони дають зараз можливість, щоб держава продовжувала взагалі далі функціонувати.
Якщо ми кажемо про збільшення заробітних плат нашим військовим, за різними оцінками, наше українське військо – це приблизно вісімсот тисяч людей. Наскільки ми здатні їм підняти зарплату буквально тут і зараз? Умовно, в середньому кожному додати до десяти тисяч гривень. Це менше, ніж двісті п'ятдесят доларів. Це можливо? Елементарна математика – це кошторис буде вісім мільярдів. Здається, на усю державу, ну вісім мільярдів можна.
вісім мільярдів чого?
Гривень, гривень.
Гривень помісячно.
Виходить, що так, якщо кожному додасться по десять тисяч гривень до їхнього окладу.
Ну, тобто виходить це десь сімдесят, сто, ну, плюс сто мільярдів по, по року. Технічно, технічно це складно реалізуємо. Навіть якщо ми візьмемо зараз, проведемо секвестр всіх внутрішніх програм, які зараз фінансуються, да, які постійно опозиція говорить, що вони там не доводять своєї ефективності і так далі, ми не зберемо цієї суми коштів навіть. Якщо ми зараз запровадимо ця ініціатива про встановлення стелі заробітної плати для чиновників, да, там вісімдесят тисяч говорить, відповідно, це дасть там декілька мільярдів по року.
Угу.
Якщо ми закриємо там всім славнозвісний там телемарафон, да, також плюс там два чи три мільярди по року. Якщо ми там ще скоротимо ще якісь там видатки, ну, можливо, ми зберемо там до двадцяти-тридцяти мільярдів. Але чи дасть це можливість повністю закрити хоча б плюс десять оцієї стартової, що для того, щоб військовослужбовців в них була не, не двадцять тисяч, а тридцять тисяч, да, то цієї суми недостатньо.
Угу.
Можна говорити про там детінізацію, митниця, податкова, ці всі історії, але поки що вони не демонструють, вже скільки років про це говорять, і е, жодного якогось ефекту від того поки не прослідковується.